Як очистити організм? Дивіться, спеціально там робити якесь очищення не треба нікому, тому що в нас детоксикація, процеси очищення відбуваються щосекундно. І наше завдання підтримувати детоксикацію. Детоксикація відбувається дві фази детоксу в печінці, і третя фаза – елімінація токсинів, тобто виведення токсинів з організму, це відбувається завдяки жовчі, жовчовідтоку, тобто треба піклуватися про жовчовідтік і про регулярний стул, тому що закреп буде призводити до того, що токсини не будуть покидати організм. Ці фази детоксикації залежать від білку, нам потрібні амінокислоти для проходження фаз детоксикації, тому хтось думає, що там, щоб очистити організм, треба відмовитися від тваринного білку. Ні, це неправда, це міф. І також не можна допускати дефіцити нутрієнтів, тому що і перша, і друга фаза залежать від вітамінів, мінералів, від антиоксидантів, фітопрепаратів. Звісно, ми можемо щось додавати, щоб посилити і підтримати реакції детоксикації. Існує дуже багато нутрієнтів. До речі, я про це розповідаю на своєму безкоштовному інтенсиві. Ви можете перейти за посиланням в шапці профіля і зареєструватися. А щоб в цілому отримувати більше корисної інформації, правдивої інформації, ви можете підписатися на мій аккаунт.